Вітаємо! Перший, хто тебе зустріне, буде грайливий котик. Він живе прямо на вивісці магазину, а також на його стінах. Чому саме він? Це ідея сина засновника книгарні Дмитра Феліксова. Бо ж котики – це про затишок і водночас незалежність. Ідея, яка виношувалася рік, та ще два місяці втілювалася в життя. Тож готуйся, на тебе чекає більше вісьми тисяч книжок. Це омріяний простір на чотириста шістдесят квадратних метри і два поверхи з вісьмома концепціями. Книгарня. Взагалі в книгарні багато чого запозичено із захоплень кожного з членів родини Феліксова, оскільки вони всі великі фанати Гаррі Поттера. Перший поверх – це кав'ярня, мерч та презентаційна добірка книжкових новинок з жанрами. Це вже, напевно, стандарт, де є книги, має бути кава. Івент-простір. Тут проходять презентації новинок від українських видавництв, зустрічі з авторами, книжкові клуби, відкриті дискусії. Цей майданчик магазину заставлений вінтажними меблями та з килимом на підлозі, отримав неофіційну назву «Вітальня Гріфіндора». Вінтаж – це захоплення дружини Дмитра старовинними речами та різноманітними блошиними ринками. Тож усі побутові речі в магазині, окрім хіба що книжкових шаф та каміну, мають поважний вік та свою шляхетну історію. Я не могла не звернути увагу на центральну окрасу магазину – могутній стіл, що слугує за касу. Цьому антикваріату, прикрашеному барельєфами ручної роботи, двісті років. Важить він теж солідно – двісті кілограм. Погодьтеся, це викликає повагу. До речі, в магазині навіть свій скляний міст є, прозора підлога між сходовими прольотами. А ще піаніно, тут проводять музичні та поетичні вечори. Рояль для читання з музичним супроводом. Не пропустіть вечори з живою музикою.
Дитячий простір. Для дітей є окрема частина книгарні з книгами. Також планують два рази на тиждень проводити читання для дітей різного віку. Таким чином хочуть транслювати любов до книги, а ще дати можливість батькам наодинці вибрати книгу. А також тут є сувенірна крамниця. Створили колекцію «Київ читацький» з різними образами Києва на сувенірній продукції. Наприклад, на кухлі зображений каштан, батьківщина мати з тризубом, пам'ятник князю Володимиру, розбита військова техніка, кураж-базар, дім квітів. Тобто вона про такий Київ, яким він є сьогодні. Простір з вінілом, окрема родзинка книжкового, багатий вибір вінілу, понад одна тисяча платівок та коміксів. На момент відкриття платівок було близько сімсот. Неймовірно затишна книгарня, де можна не тільки придбати книги, а й випити кави і перекусити. Бонусом красивий вид з вікна і чудова атмосфера всередині. А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємося на канал. Не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилинка справи, а нам дуже приємно. До нових зустрічей! Мирного неба!